Їм за 60, А вони підіймають штангу у 120 кг кілограм та вище та здобувають перемоги на чемпіонатах з пауерліфтингу серед ветеранів спорту. Двоє віничан Віталій Довкін та Юрій Примак – привезли золото та бронзу з чемпіонату світу, який відбувся у Києві. Ми поспілкувалися із спортсменами. Ті дали нам ексклюзивне інтерв'ю. Ось вони переможці Чемпіонату світу з пауерліфтингу серед ветеранів спорту. З гантелями Віталій Вдовхін йому 64, зі штангою Юрій Примак йому 63. Було дуже багато ветеранів. Ну, ветеранів було багато в якому? 45, 50, 55, 60. Після 60 років, звісно, не, не можу нічого обрадувати нікого, тому що ветеранів мало в цьому віці, вже, як кажуть, не доживають. Але виступали і 70-річні, і 80-річні чоловіки. А це відео з чемпіонату світу. Зараз ви бачите, як віталій вдовкет виходить на поміст виконувати присідання на штанзі 180. А це станова тяга у виконанні вдовкіна. Дуже часто нігні атлічаються друга друга. Вот это вот сертификат, мне, меня наградили и этой медалью, вот это вот второе место в моей весовой категории сумма 430 килограмм. Вот этот вот второй сертификат, это уже где я занял первое место на чемпионате мира в становой тяге. Вот то же самое, вот это вот в категории до 90 килограмм. В апреле месяце у нас был чемпионат Европы, в, в октябре, начале октября был чемпионат Украины, и сейчас третье соревнование было чемпионат мира в Киеве. Все медалями. вот они на мне, это первое место чемпионата Украины. А это чемпионат Европы, первое место. Вот эти две, это с чемпионата мира. Значит, одна медаль, это я выступал в двух видах. Становая тяга. І жим Результат Юрія на змаганнях станова тяга 120 кг, жим ближче 90. Мені 63 роки. Вон турнік, 15 разів я можу потягнутися. Дай Бог, доживу до 90 років. Меня будуть виносить на помості, я буду подима. Тяжеловато, навіть буде дітей 90 Ну, так би предполагаємо. Поэтому друг друга піддержать і підходіть Олена Гукола, Гуколахлітвінцев, телеканал Віта.